Проблеми цвітіння та очистки водойм природного та штучного походження. В останні роки річки, ставки, водосховища України та навіть Чорне море починає зеленіти. Як відомо, основною причиною цвітіння води є надходження у воду біогенів. Активний розвиток фітопланктону у водоймах погіршує якість води. Це призводить не лише до виникнення неприємного запаху та смаку, але й до виділення у воду отруйних метаболітів – водоростей. Забруднення природних вод наносить колосальний збиток як природі, так і економіці. Забруднені водоймища стають обмежено придатними, а у багатьох випадках і абсолютно непридатними для використання. Вони нерідко є джерелами інфекційних захворювань для людей і тварин. Природні водойми є біологічно збалансованою екологічною системою, у яких активно проходять процеси самоочищення та самовідтворення. Водорості – це рослини, що ростуть переважно у водах морів, озер, рік, ставків, боліт. Це найдавніші організми, що з'явилися на нашій планеті. На початку розвитку життя на Землі водорості були першими фотосинтезуючими рослинами, які збагатили атмосферу киснем. Цей природний стан біологічного балансу може бути порушеним через природне старіння водойм, внаслідок накопичення у ній природної органіки та забруднення органічними речовинами антропогенного походження. Глобальне антропогенне навантаження на екосистеми пов'язане з постійними розширеннями масштабів виробництва, недосконалими технологіями очищення та контролю стану оточого середовища. Результатом такого забруднення є формування органічної біомаси даного типу специфічного складу. Мул безперервно піддається розкладу за участю гнилісних бактерій та частково грибами. Під час гниття органічних речовин вода активно втрачає кисень. У воду потрапляють продукти розпаду – сполуки нітрогену, фосфору, сірководню, амоніаку та хлороформу. Показниками інтенсивного забруднення є високий рівень донних осадів, каламутність води, плівка на поверхні водного дзеркала, активне газоутворення, періодичні замори риб та інших водних тварин, цвітіння окремих ділянок водойм. Цвітіння води – це бурхливий розвиток фітопланктону, рослинних організмів, що живуть у товщі води в завислому стані та не можуть активно протистояти перенесенню течією. У наших водоймах це явище переважно викликане саме синьо-зеленими водоростями, які фарбують воду у зелений або зелено-блакитний колір. Це дрібні одноклітинні організми, які можуть формувати невеликі колонії до мільйона клітин.
Безумовно, що розмноження і розвиток синьо-зелених водоростей впливають екологічні умови, серед яких метеокліматичні – це швидкість вітру, температура середовища, інтенсивність сонячного випромінювання, опади, гідрологічні – прозорість води, швидкість течії, біологічні – водяна рослинність тощо. Тобто масштаб цього явища визначає велика сукупність чинників, і в кожній водоймі це свій унікальний набір. Вважається, що основним стримуючим чинником розвитку цвітіння є швидкість течії. Більш сприятливі умови для розвитку синьо-зелених водоростей мають мілководні озерні ділянки водосховищ і заток. В умовах штилю і відносно високих температур на мілководді можна спостерігати найбільший масштаб цвітіння. На річкових ділянках водосховищ розвиток водоростей стримується збільшенням швидкості течії внаслідок роботи ГЕС. Поряд з синьо-зеленими у водних екосистемах широко розповсюджені діатомові водорості. Діатомові водорості відносяться до реофільних організмів, тому, на відміну від водоростей більшості інших класів, течії та вертикальне перемішування сприяють підтримці цих водоростей у водній товщі. У водних об'єктах України частка їх біомаси в окремі періоди може досягати 90% від загальної біомаси водоростей. Розвиток діатомових водоростей більше спостерігається у прохолодні періоди року. Так, у багатьох дніпровських штучних водосховищах у процесах цвітіння вже протягом декількох десятиліть домінують не синьо-зелені, як у більшості водойм, а саме діатомові водорості. Яскравим прикладом існування різних екологічних умов є Дністровське водосховище. Швидкість течії в даній ділянці навіть під час паводків тут не перевищує 15 см в секунду, а переважно близько 3 см в секунду. Ці показники є суттєво меншими, ніж ті, що спостерігаються у дніпровських водосховищах. Однак цвітіння у цій водоймі майже відсутнє. Це пов'язано з меншими обсягами потрапляння у воду забруднювальних речовин, а також, можливо, важливим є той факт, що майже відсутнє мілководдя. На сучасному етапі розвитку цивілізації бурхливе цвітіння води спровоковано також іншим джерелом живлення водоростей – масовим використанням фосфатовмісних мийних засобів та мінеральних добрив на сільськогосподарських угіддях, які через підземні води потрапляють у річки. Вчені підрахували, 1 грам фосфатної сполуки викликає зростання 5-10 кг синьо-зелених водоростей. У державах ЄС від використання мийних засобів із фосфатами відмовилися ще 10 років тому, а в Україну, на жаль, таку продукцію активно імпортують.
Під час вживання такої води виникають серйозні проблеми зі здоров'ям людей, оскільки токсини, що виділяють ціанофіти, близькі до отрути блідої поганки і мають здатність вражати печінку, активно впливають на нервову систему. Ціанобактерії цього виду продуктують алкалоїди, що викликають у людей гастроентерологічні проблеми та ураження нирок. Результатом такого забруднення є повна втрата водоймою рибогосподарського та рекреаційного потенціалу. Це призводить до втрати ключового елементу біологічної рівноваги та самоочищення водойми – складу корисної мікрофлори. Кількість корисної мікрофлори, особливо аеробів, різко скорочується. Змінюється видовий склад мікроорганізмів з перевагою аеробів та гнилісної мікрофлори. Природні процеси самоочищення за таких умов пригнічуються та порушуються, що незворотньо призводить до евтрофікації водойм, а тип водної екосистеми змінюється на болотний. Укргідроенерго пропонує різноманітні заходи для покращення ситуації з крупними водоймами України, які реалізуються і плануються надалі впроваджуватися. Їх можна розділити на три основні напрямки. Заходи, що пов'язані з відмовою від фосфатовмісних мийних засобів у побутовому використанні. Уже з 2014 року Кременчуцька ГЕС відмовилась від використання мийних засобів, що містять фосфати. За даними хіміко-бактеріального моніторингу, кількість фосфатів у стічних водах, які потрапляють до системи водовідведення, зменшилася втричі. Цей позитивний досвід варто продовжувати і на інших ГЕС України. Друге. Заходи, які спрямовані на зміну гідрологічних параметрів, посилення проточності і збільшення водообміну. Через встановлення регламенту спеціальних екологічних попусків згідно з правилами експлуатації водосховищ та рішенням міжвідомчої комісії. Однак у зв'язку із дефіцитом води застосування даного заходу може бути обмеженим. Третє. Використання механічних методів регулювання рівня цвітіння. До них відноситься застосування аераційної установки, що насичує воду киснем. Вже є результати щодо позитивного впливу на кисневий режим, у подальшому планується проведення гідробіологічних досліджень для оцінювання впливу на стан фітопланктону. Однак вже зараз можна стверджувати, що в сукупності з гідрологічними заходами впровадження аерації можна розглядати як ефективний засіб боротьби із цвітінням води та його наслідками.
Згідно з інформацією Держрибагентства, для боротьби з евтрофікацією застосовують органічні та неорганічні алгіциди або механічно видаляють водорості. Для профілактики у водойми можуть вносити мікробіологічні препарати та вселяють хлорелу. Усе частіше в аквакультурі застосовуються пробіотики – це живі культури мікроорганізмів, які стимулюють розвиток індигенної мікрофлори. Препарати на основі пробіотиків мають широкий спектр дій. В умовах Заліщицького району Тернопільської області був розроблений та впроваджений у виробництво мікробіологічний препарат «Біопрогрес» для відновлення та регулювання процесів самоочищення водойм. Під час випробовувань препарату було встановлено, що він може бути рекомендований для використання у більшості випадків забруднених як закритих, так і відкритих водойм. Біопрепарат є безпечним для людей і тварин. Легко вноситься, не потребує особливих умов при застосуванні, містить природні мікроорганізми, які здатні швидко перетворюватись та заспокоювати вільну органіку та біогенні елементи з води і мулових відкладень. Препарат отриманий з природної сировини біогумусу. Діючі речовини – гумінові кислоти, бактерії, молочнокислі, фотосинтезуючі, азотофіксуючі тощо. Мікроелементи – купрум, магній, цинк, кобальт, ферум. Досвід застосування мікробіологічного очищення води у природних водоймах показав, що біологічна рівновага відновлюється протягом теплого сезону. При цьому покращуються гідрохімічні показники, зменшується кількість намулу та органічних решток на дні великих водойм. Особливо ефективне використання мікробіологічного препарату в комбінації з активною аерацією води. Окрім цих методів, є ще один дуже дієвий – зариблення водойм рослиноїдними видами, а саме товстолобик, короп, білий амур, щука, судак. Такі риби є біологічними меліораторами водойм. У деяких випадках для відновлення біобалансу в маленькому ставку застосовують екстракт ячмінної соломи, здатний природним чином зупиняти цвітіння води. У водоймах висаджують також рослини-оксигенатори, здатні розкладати зелену органічну масу і виділяти кисень. У межах Чернівецької області знаходяться 5 водосховищ. Найбільшим із них є Дністровське, яке відноситься до категорії великих, місткістю більше 100 мільйонів метрів кубічних. Буферне водосховище відноситься до категорії середніх. В області є також 3 малих водосховища. За період експлуатації вони частково змулились, тому наразі їхні основні параметри не відповідають проєктним.
На території Чернівецької області знаходяться також 1164 ставки та 79 копаней. Незважаючи на найменшу в Україні площу, Буковина за цим показником випереджує всі інші області. Найбільша кількість ставків знаходиться у Сокирянському, Кельменецькому, Заставнівському, Новоселицькому і Кіцманському районах. На них припадає 69% від їх загальної чисельності і 73% площі. У деяких регіонах було проведено дистанційне опитування з використанням Google Form про стан водойм у місці проживання. Ось декілька питань з того опитування. Місце проживання. Наявність евтрофікації, заболочення водойм. Відсоток евтрофікування водойми. Використання сім'єю миючих засобів із вмістом фосфатів. Проведене дослідження доводить, що процес евтрофікації, заболочення водойм від загальної кількості вже перевищує 50%. І це надзвичайно небезпечно. Ми спостерігаємо пряму залежність між використанням миючих засобів, що містять фосфати, та ростом синьо-зелених водоростей і заболоченням водойм. Але, як видно з діаграми третьої, відсоток повністю заболочених водойм незначний, тому це не дає надію на можливість виправлення ситуації. Отож, використання миючих засобів із вмістом фосфатів необхідно зменшити у найкоротші терміни. Для цього необхідно проводити роз'яснювальну роботу серед однолітків, сусідів, родичів про шкоду фосфатовмісних засобів побутової хімії для навколишнього. Обмежити використання мийних засобів, які містять фосфати, вимагають екологи. За їхніми даними, концентрація фосфатів у стічній воді зросла за останні 15 років утричі, а очисні споруди в Україні будували ще в середині минулого століття. Вони не розраховані на очищення забруднень із такими концентраціями. Надзвичайно важливою в першу чергу є зміна діючого національного законодавства відповідно до вимог ЄС щодо миючих засобів на основі фосфатів, а також стимулювання бізнесу виробляти екологічно безпечну продукцію. Дякую за увагу!